Присутні під час засідання апаратної наради при міському голові долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання, яка щоденно проходить о дев'ятій ранку. Однією з важливих тем обговорення стала пожежна небезпека. Минулого тижня у Шосткинській громаді сталося тридцять чотири пожежі. Про це розповіла Ольга Ткаченко, начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій.
Суха вітряна погода сприяє швидкому розповсюдженню пожеж на території громади. Це суха рослинність. На минулому тижні сталося понад тридцять пожеж, якщо точно тридцять чотири пожежі, як в екосистемі громади, так і на подвір'ї ми всі знаємо про випадок загибелі літньої жінки.
Надзвичайники підвищують рівень обізнаності населення з вимог безпеки життєдіяльності, особливо акцентуючи увагу населення на основних правилах пожежної безпеки.
Було проведено засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, поставлені ряд завдань. Хочу сказати, що в п'ятницю вихідні дні масштабно проводили роз'яснювальну роботу, донести ще раз до людей всю, весь ризик від пожеж. Також працювали і представники Де Ес Ен Ес, представники старостинських округів, добровольчі пожежні команди наші місцеві.
Старостам дане доручення провести комплекс протипожежних заходів, спрямованих на створення захисних смуг навколо населених пунктів, щоб запобігти поширенню лісових та польових пожеж.
Терміново чекаємо від старост, наголошую, нагадую, від старост інформацію щодо визначення місць обпашки населених пунктів. Це один із важливіших заходів недопущення розповсюдження пожеж на території громади. Аж три старости надали інформацію за п'ятницю і вихідні дні. Підрахуємо, чотирнадцять не відреагували. Тому нагадую, нам треба інформація для того, щоб ми могли працювати.
Нагадуємо іще раз, що в цьому році аномально суха весна, аномально суха весна, що опадів було надзвичайно мало як в якості снігу, так і дощу, і, і тому пожежна небезпека надзвичайно високий рівень займає. І е, я дякую старостам, що вони активно включились в роз'яснювальну роботу. Я дивився по групі, там і ходили по селам, ходили по будинкам і е, займалися ну, абсолютно серйозно цією роботою. І я продовжу, е, е, прошу продовжити її на протязі цієї неділі.
Про те, як працюють старости з населенням, розповіла Валентина Воронова, староста Гамаліївського старостинського округу.
Я за вашим дорученням пішла до людей, особисто ходила, розмовляла про правила протипожежної безпеки, а також багато людей В- дозв- ем, З багатьма людьми я розмовляла телефоном. Все це записала у журнал і під підпис людей, і якщо телефоном, то записала, що розмова була телефоном.